Вітаю всім привіт! Бачите, на мені футболка з обкладинки вчорашньої збірки «Паросток свободи». Розповім сьогодні і про те, як у мене з'явилася ця футболка, і обговоримо якісь певні новини, проаналізуємо, а також проанонсую сьогоднішнє читання і які читання будуть на цьому тижні. Ну, перше, що хотілося б сказати, це те, що можете звернути увагу, що за тиждень дуже змінилась погода, так, там розповідають байки про якісь там зміни клімату, так звані, так. Нагадаю, що ми з вами вже знаємо, що погодою смикають зараз завдяки установкам Тесли, які він винайшов, писав в своїх щоденниках і які звідти вкрали. Чому тоді не було втілено, коли він, ну, за його життя? Ну, тому що не було таких можливостей для постачання цих установок електроенергії. Ну, зараз така можливість є, її бачите, як використовують проти людей. І в цьому такому різкому потеплінню, окрім того, що у людей дуже багатьох виникли проблеми там з тиском, з вегетативною нервовою системою, є ще такий один момент, що погода зараз, природа повірить, так, і я дуже цього побоююсь, що насправді під прицілом їхнім, так, не лише здоров'я людей, самопочуття, а також врожаю, тому що є така непоборна хвороблива ідея оцих от давосівців, про яких я розповідала, утримачів капіталів, змусити людей їсти синтетичну їжу, заводи з якої вони понабудовували і мріють про те, щоб люди перейшли з нормальної здорової їжі на оце от не знати що. І от, кажу, це от рипання погоди дуже може таким чином негативно вплинути, адже ясно, що якщо підуть рослини в ріст, так, і потім раптові морози, ясно, що врожай таким чином буде під загрозою. Це перше, що хотіла би обговорити. І ще зверніть увагу, що перед такими аномальними проявами погоди небо вночі особливо це видно, воно стає рожево-червоним. Тобто не таким, як ми звикли його бачити, так? А саме з такими рожевими відтінками. Чому так відбувається? Тому що ці установки, вони прожарюють іоносферу, я вам пояснювала принцип дії, і оцей от колір такий, от, він саме в такий момент відбувається, коли йде вплив цими установками на іоносферу. Тобто це ніяке, знаєте, багато хто там починає розганяти апокаліптичні якісь сценарії, якісь там такі фразочки тиражує, нічого подібного, це технологічні такі от ігри, розумієте, в руках психічно і духовно хворих людей опинилися і великі кошти, і технології. І через це ми бачимо і розв'язані війни по всьому світу, так, і такі от ігри з пробірками, ну тепер ще додалися такі от погодні ігри. Це перше, що хотіла сказати. Друге, це все-таки От, ну, бачимо такі дуже багато маніпулятивних технологій навколо України зараз така гра потужна, і все яскравіше видно, що насправді руки російські, але за ниточки смикають значно віддаленіші від Росії люди, так? Тобто ці от тримачі капіталів, яким Україна стоїть поперек горла, нагадаю, з 2009 року, коли саме Україна стала тією країною, яка зірвала їхні плани по обштрикуванню людей оцими бордою, це покликання якого змінити генетичний код людини. І сама Україна тоді плани зірвала, адже українці вони були в той момент ще компетентними і в медицині, і доволі мали високу чуттєвість, тому відчули щось не те, і ці плани були зірвані. І за це нам така от помста через роки. Що ще хотіла сказати, це от все-таки як потрібно реагувати на ці там цирк, ці вистави з костюмами, з цими там вже, там, я не знаю, по якому колу там аналізують те, що не треба аналізувати, по суті, так? Цю виставу. В якому сенсі не треба аналізувати? Ну, її не треба розбирати, на хто там правий, хто не правий. Розумієте, це вистава. Тобто вона зрежисована, там всі ходи, там всі репліки прописані заздалегідь. І людям цей от костюм вкинуло таку як червону ганчірку, щоб люди відволіклись і більше ні про що не говорили. Але тут хочу нагадати такий момент, зверніть увагу на цей от масовий психоз, спробую роздути масовий психоз з цими костюмами, з цими флешмобами в костюмах на фоні руїн. Так? Згадайте абсолютно аналогічну спробу роздути флешмоб з розставленими ногами після фотосесії Олени, так? Яка типу там для Vogue, типу там для Енні Лейбовіц всілася з розставленими ногами, там з таким от розмазюканим макіяжем, і людей спочатку спробували переконати, що це круто, а потім ще й змусили багатьох такі от влаштувати флешмоб і зробити такі фотографії. Я пам'ятаю, наприклад, фактично в повному там складі працівниці МЗС, так, сфотографувалася таким чином. Тобто, що це таке? Це є маніпулятивна технологія, це от флешмоби, спроба людей розгальмувати і скинути до більш примітивної поведінки. Розумієте? Якщо от, просто подумати, так, от який меседж транслюється на світ. Тобто люди не в такій вже біді, якщо можуть і мають час займатися такими дурницями, як цими флешмобами. Ще мало того, кошти витрачаються на ролики про це, так? Замість того, щоб щось купувати потрібне для фронту. Тобто йде такий меседж. А перед тим, з тими, кажу, розставленими ногами пішов зовсім інший меседж. Після цього з нами взагалі перестали хотіти вести якісь перемовини, якісь діалоги, якісь контакти.
стало дуже складно влаштовувати на якихось таких державних рівнях, дипломатичних, тому що, ну, отакий от рівень продемонстрували, так? Тобто це була спроба звести людей до такої дуже примітивної поведінки, показати Україну як так от незугарно. Розумієте, тут не про пристойність, тут саме про маніпулятивні технології. Там в самих розставлених ногах може бути дещо священне і сокровенне, так? Коли це, наприклад, елемент там, тілесної любові чоловіка і жінки, так? І в якийсь момент стається таке от сокровенне таке відкриття жінки чоловікові. Або, наприклад, не менш священним такий от рух є тоді, коли ось-ось народиться нове життя, і жінка, коли в природній спосіб народжує, вона також розставляє ноги при цьому. Так? Тобто в самій цій позі немає нічого поганого. Тут маніпуляція в тому, як це намагаються використати, який меседж в це вкладається, розумієте? От, і, кажу, потім це от відбувається спроба розгальмувати і звести людей до такої стадної нерозумної поведінки. Тому дуже прошу, не беріть участь в таких речах, думайте, будьте свідомими, обдумайте, що ви робите, обдумайте, яка мотивація у людей, які пхають вас на це, і таким чином таких безглуздих дій їх поменше, і репутація України нарешті почне вибудовуватись вірно, так? Щоб нам захоплювалося, щоб нас поважали, щоб нам співчували, щоб нам хотіли допомагати. А не, знаєте, от намірно, так от по кроку роблять вже от кілька років все, щоб Україну просто зневажали, сміялись і вважали такими, от, які там за копійчину і землю свою там віддадуть, і що завгодно. Тобто належить дуже багато що переосмислити, що робилось не так ці роки, що говорилось не так ці роки. Так само про той святоотцівський юліанський календар, так, от бездумними цими теревенями, що він нібито російський, просто от поставили під сумнів взагалі Україну як самостійну державу, розумієте? Адже в Україні святоотцівський календар з'явився значно раніше, ніж Росія. Росія нам його не могла дати. А такими маніпуляціями, таким перекрученням правди почали транслювати в світ людям таку інформацію, що нібито Україна все отримала від Росії. Та нічого подібного. Росія майже все вкрала у України. Це потрібно, знаєте, вже закарбувати якимись такими літерами. І святоотцівський календар, і приналежність до церкви давньої також. Тобто це Росія у нас вкрала, а не яким чином нам не нав'язала. Це потрібно собі просто розставити ці акценти, і ви тоді зможете вірно вибудовувати і риторику, і своє ставлення, і своє поводження.
Хочу говорити все ж таки про футболку і там про певні ці от моменти з нашими цими аудіокнигами, які ми з читачами зараз робимо, так? Для чого вони потрібні? Ви могли читати колись на моїй сторінці розповідь про Тоніно Гуерру. Це був такий італійський сценарист, кінорежисер, дуже такий от відома така особистість. І от в Другу світову війну він втрапив в концтабір. І ясно, що там дуже багато людей не виживало в тих умовах. І що він робив? От, розумієте, ну, в'язні концтаборів, так? Ну, ясно, що перспективи ніякі, так? І треба було якось все-таки дожити, зробити хоч якісь от зусилля для того, щоб дожити до перемоги, до звільнення, так? До того, щоб обставини все-таки склались благоприємно. І він що робив? Він своїм однокамерникам розповідав історії. Він спонукав цими історіями їх пригадати, як вони їли якісь там улюблені наїдки вдома, в дитинстві. Тобто він змушував їх цими розповідями своїми діставати ресурсні спогади. І таким чином так побудована людська психіка, що коли ми дістаємо ці от ресурсні спогади, ми наповнюємося таким от животворчим ресурсом, який нас робить здатними для того, аби ми прожили ці випробування плідно, а не такими зомбі, так? Тобто, щоб ми їх проходили активно, а не якось так, знаєте, в позиції жертви. І от це наші аудіокниги, діставання цих от текстів минулих років, там якихось спогадів про людей, так, ви могли такі чути. Це спроба все-таки активізувати в нас самих, в кожній людині, яка слухає, яка читає, оці от животворчі ресурсні спогади, що все-таки ми на критичний момент вирішення цієї всієї ситуації підійшли не перегорілими, не знеструмованими, а саме наповненими животворчого ресурсу. Адже переможця і переможеного відрізняє те, наскільки людина все-таки змогла себе правильно вибудувати, наскільки змогла зберегти на критичний момент, на цей вирішальний момент життєві сили. Це ви можете побачити дуже круто там в різних спортивних змаганнях, так, що відрізняє переможця і переможеного. І от ця футболка, яка на мені, яку ви могли бачити вчора на обкладинці, її подарувала мені чудова спортсменка, прекрасна спортсменка, яка в складі жіночої збірної України виборола в 23-му році Бронзу для України на чемпіонаті Європи з спортивної ходи. І от чому хочеться говорити про це, так? Не просто через сам подарунок, через те, що для мене символізує та перемога, та бронза і ця футболка. Це про те, що, розумієте, українські спортсмени, особливо ті, які тренуються тут в Україні під час війни, так, вони ясно, що абсолютно не можуть конкурувати з іншими там збірними якимсь раціоном, якимось фінансуванням, так, якимись такими класними, сприятливими умовами для тренувань. Тому що, ну, уявіть собі, одні тренуються в спокійній, так, атмосфері, інші під ракетами шахедами. І от дівчата тоді вибороли цю бронзу, розумієте, для України. Дві з них тільки вийшли з декрету, це було їхнє перше змагання. Тобто там, по суті, підготовки було дуже трошки. І вони вибороли це на силі свого духу. Не на препаратах, не на фармакології, не на якихось там от грантах і так далі. Адже українські спортсмени дуже часто насправді змушені фінансувати себе самі, свою участь в змаганнях. І от дівчата тоді вибороли цю нагороду, каже, на силі свого духу. Розумієте, коли це те, що має зараз зробити Україна, це те, для чого ми робимо ці читання, щоб підживити силу духу. Адже, розумієте, коли ти не можеш протиставити суперникові ані грошви, ані якихось таких от фізичних сил, чи в випадку України якоїсь такої от потужної забезпеченості зброї, то тоді ти мусиш все-таки витягти з себе щось таке, що створить передумови для перемоги. І це є сила духу. Що потрібно для того, аби ця сила духу запрацювала наповну? По-перше, потрібно дуже потужно над собою щоденно працювати. Щоденно. Щоденно знайдеться, над чим працювати. Розумієте, що більше у вас сліпих зон, що більше якихось таких от речей, які ви не хочете бачити в собі, то менше ви можете зібрати цей дух, менше він здатен працювати і менше працює ж та сама молитва. Тобто дуже потрібно щоденно над собою працювати і розуміти, ага, отут мене зачепило от тому-то, ага, отут в мене пішла така реакція з такої-то причини, а це от черпає себе звідси. Тобто щоденна робота, вона дозволяє вам потім вмикати дух наповну, коли цього потребує ситуація. Тоді починають гори соватись, тоді починають обставини навіть найнесприятливіші розвертатися в вашу сторону.
Знаєте, от, ця збірка, яку ви вчора могли слухати, сьогодні «Паросток свободи», це такі от особливі вірші, розумієте, це також от, це мої виграні раунди. В якому сенсі? Тому що, ну, в столиці це тряслась земля, взривались мости, їздила російська техніка, так, по вулицях, літали снаряди, стріляли гради, стріляла арта. І, розумієте, в цій ситуації кожен цей вірш, це була моя власна така от міні-перемога над обставинами, над тим, що пробував ворог в той час досягнути. А хотіли там, щоб кияни так перелякали, щоб всі порозбігались, щоб місто виявилося зданим. А тоді от українці виявили зовсім інші речі, зовсім неочікувані. І для тих, які зсередини пробують здати Україну, так, і для тих, які намагаються зовні щось погане українцям і Україні зробити. І от в кожному цьому вірші це не просто от якась звитяжність, так, от сила любові дуже потужна. Я от таку любов тоді відчувала до українців, до всіх цих людей, які довкола, так, неймовірне єднання було. І знаєте, це не тільки якийсь такий от мало вираз поетичний, так, а також відчувалось навіть, що називається, братами нашими меншими тваринами. Така зворушлива історія була. Ну, всі знають, що от у мене до котів дуже особливе ставлення, там, ну, я їх дуже люблю. Проте, взагалі люблю всіх тварин, і от з собаками у мене дуже такі цікаві завжди історії, якісь такі показові. І ось це був третій, четвертий, от, ну, якийсь от з перших днів повномасштабного вторгнення, і потрібно було на одному з блокпостів, і саме на в'їзді в столицю, там з дечим допомогти. І от до бійців прибилась собачка, дуже красива, така суміш вівчарки і, ну, якоїсь дворняжки. Тобто, ну, неймовірно, фантастично такі от розумні очі, дуже красиво така от доглянута. Видно, хтось, ну, чи відпустив, чи не знати, що там сталося з господарями. Проте от вона до них прибилась. І при тому, що там на ній не було ні намордника, ні ошейника, вона чітко з ними крок в крок ходила і дуже так от часто їм сигналізувала про якісь такі важливі моменти. Вони були вражені силою її інтелекту і тим, як вона їх розуміла і наскільки от вона їм допомагала. Потім вона поїхала вже на фронт, так, допомагати там. І от, каже, я тоді там опиняюсь і Підходжу, і вона до мене підходить. А мене хлопці питають, ти не боїшся? Я кажу, ні, я не боюсь. Каже, ти ж її перший раз бачиш. Я кажу, ну, все одно не боюсь. І вже не пам'ятаю, чи сказала, як її назвала, її назвала Джавелінка, і вона відзивалась. Ну, тоді всі, як пам'ятаєте, були дуже часто використовували цю назву. І от вона до мене підходить, дивиться мені так в очі. Я кажу, от це от любов просто переповнювала мене в той момент. Просто. От вона мене дивиться от мені в очі і бере, і сідає мені на чоботи. Ну, не маленька така собачка, так, сідає мені на чоботи і просто от зливається з моїми ногами. Тобто вона до мене отак от прилипла, от, ну, максимально, тобто, ну от просто, знаєте, і я не знаю, як вона так от навіть сіла, тобто, ну от реально, просто злила з моїми ногами. І ну, от я її глажу, вона так сидить, а хлопці так дивляться, кажуть, вона так не ластилась ні до кого. Каже, але що скаже, дівчата, одним словом. І от хто з нас скільки, ми так з нею от пробули. Вона так от прилипла, я її гладжу. І, знаєте, от ні вона не рухалась, і я от якось також от стала так, щоб, ну, її там не зігнати. І от, не знаю, вона мені щось давала, я їй щось давала в той момент, але, кажу, такий от дуже зворушливий оцей от момент був. І потім, знаєте, оце от до цього такого, до цієї любові, до цього всього додалася ця гіркота, коли почалась ця неправда на святоотцівський юліанський календар, з'явилася образа, і дуже тривалий час от, мені знадобився для того, щоб все-таки проаналізувати все і щоб знову повернутися до цього стану любові, тому що, розумієте, те, що писалось, те, що говорилось, це все неправда, це все викривлення. Вони тоді от в певний момент стали такими, які унеможливили для мене, наприклад, ту ж молитву за всіх людей. Так? Тобто, і тому потрібен для мене особисто це от був письменницько-бібліотечний такий от період, досліджувальний такий, і самодослідницький, і дослідницький в плані ситуації, що відбувається, для того, аби все-таки знову повернутися до того стану, який дозволяє рухати горами навіть, так? Але, знаєте, от при тому всьому всі зусилля завжди, щоб це працювало, мають бути спрямовані всередину. Якщо ви пробуєте над собою працювати, щоб когось змінити, це вже буде приреченим на неуспіх. Вся робота ваша має бути зосереджена на собі. Ви маєте по-чесному працювати над собою, над своїм преображенням.
Як це вплине, ви точно ніколи не знатимете. Проте це єдиний спосіб, насправді, правдиво змінити ситуацію. Я вам вже розповідала, що це не теорія якась там, ці всі речі насправді святими отцями було досліджено в один спосіб. Тесла, наприклад, він став віруючим, коли він побачив все як енергетичні процеси певні, так? І саме тоді він ствердив, що кожна людина, вона здатна впливати на ситуацію, коли вона змінює свій стан. І саме для цього потрібно набувати оцього стану, про який говорили святі отці, радості, бадьорості духу, так? Щоб цей вплив, щоб він був позитивним і такий, який змінює ситуацію на краще. Адже зверніть увагу, весь інформаційний простір, він заточений на те, щоб в людях викликати страх, гнів, тривожність, пригніченість, якийсь такий от мінус, так? Проте, знову ж таки, там, за словом святих отців, за тим, що відкрив Тесла, якщо ми стаємо здатними наповнитись якимсь теплом, таким от правдивим, так, радістю, цим животворчим ресурсом, то ми починаємо <clears throat> впливати не лише на себе самих, не лише на оточуючих, а на ситуацію загалом. Як він сказав, так, що навіть найменше створіння здатне впливати на світ, на всесвіт. І це є факт. Просто про цю здатність ми постійно забуваємо. Нам здається, що от, там ці всі грошовиті, от у них всі важелі впливу, от, що от від них все залежить. Ні. Все залежить від кожного учасника ситуації, навіть від найменшого. І ви могли бачити, наприклад, якісь такі от історії, я переконана, що розгортались перед вашими очима, коли навіть маленькі діти або там маленьке кошенятко змінювало чийсь стан, настрій, і потім якась ситуація розрулювалась дуже таким несподіваним благополучним чином. Тобто, я вас дуже прошу, не вимикайтесь зараз, не забувайте про цю свою чарівну здатність впливати, так? Проте впливати саме, коли ви піднімаєте цей от свій дух, коли ви змушуєте його вібрувати таким фізичним словом на висоті, а не волочитись по землі. Для того, щоб волочитися по землі, багато сил не треба. Ну, просто пасивно реагує там на подразники і все. І оце от волочіння, воно буде досягнуто. Проте для того, аби його підняти, потрібно щоденні зусилля.
Розумієте, ці всі от події, так, вони змушують людей там ледве сповзати з ліжка, нікому там не хочеться нічого робити. І от в такій ситуації вам і потрібна віра, вам і потрібна любов. Для того, аби саме в такій ситуації спонукати себе діяти. Причому не робити що завгодно, так, а робити те найкраще, на що ви здатні, кожен і кожна на своєму місці. З цього складається перемога, розумієте? От, рахунок на табло, він буде в певний момент показаний всім, так? Але до того часу, доки рефері не свисне, доки от не дасть відмашку, що все закінчилось, так? Нам потрібно робити те найкраще, на що ми здатні. Можете когось підтримати – підтримуйте. Можете там вплинути на своє самопочуття робленням якихось справ – робіть їх. Тобто, побачте нарешті, що від того, як ви внутрішньо почуваєтесь, прямо залежить ситуація довкола. І що більше таких людей буде, що швидше набереться ця критична маса, то швидше Україна переможе. Така от у нас амбітна задача. Не якесь там перемир'я, не його імітація, яка там під собою несе втрати багатьох людей, так? А саме перемога. І такий поворот подій, щоб всі люди, які відповідають за знищення і українців, і людей в світі, щоб вони понесли відповідальність. Адже українці абсолютно точно не є агресорами. На нас напали. Проте зараз пробують повернути ситуацію зовсім іншим чином. Так? Такі от міфотворці по всьому світу зараз намагаються Україну виставити зовсім іншому світлі. І наша з вами задача при цьому в цій ситуації не обізлитись, а саме налаштовуючи себе вірно, щоденно працюючи над собою, обернути ситуацію на користь для України, для українців і для того, щоб, кажу, всі учасники цих подій отримали заслужене. Всіх цілую, люблю, обіймаю. На цьому тижні запрошую на сторіночку. Сьогодні буде друга частина хронік зростання архієреїв. Будуть на цьому тижні вже відомі вам там спогади про священика, так, про отця Валерія Симонса. Будуть «Серце плюс серце», будуть написане серцем збірка, а також будуть нові, це духовне намисто і наодинці з блокнотом. Тому запрошую о 8 годині щоденно заходити і Черпати щось для себе, щось пробувати почути, можливо, почути якусь підказку, можливо, почути якусь ідею, адже ці всі тексти, вони писалися в такі от особливі періоди, після там прочитання, як я вже казала, псалтиря повністю, після там відвідувань святинь, після читання в них акафістів і різних молитов, тому вони, правда, особливі, тобто і їхнє читання, і їхнє слухання здатне наповнювати. Всіх цілую, люблю, обіймаю, всім гарного, переможного дня. Па-па!